В Туркменістані існував давній закон, який мав надважливе виховне значення. Відповідно до цього закону, якщо людина вкрала на базарі диню, її карали набагато суворіше, ніж за крадіжку винограду. У чому ж полягав виховний зміст такого покарання? Люди, які працюють у сільському господарстві, знають, що вирощування винограду вимагає великого терпіння, специфічних знань і значних витрат. Це культура, яка потребує ретельного догляду, правильного обрізання, опор для лози та захисту від шкідників. Водночас диня – це рослина, яку можна виростити мінімальними зусиллями. Достатньо просто кинути насіння в землю. Здавалося б, що потрібно суворіше карати за виноград, адже він цінніший. Але суворість покарання була пов'язана не лише з фактом крадіжки. Людина, яка крала виноград, принаймні брала те, що дійсно вимагало великого об'єму праці та вміння. А ось той, хто крав диню, демонстрував, що він не лише злодій, а й останній ледар, якому навіть лінь кинути в землю насіння, щоб воно могло самостійно вирости. Тому за крадіжку дині карали суворіше, засуджуючи і злодійство, і лінь. Вітаю вас, дорогі друзі, у рамках програми «Основи віри». Ці апологетичні роздуми, а сьогодні у нас уже восьма зустріч, спрямовані на те, щоб розказати, у що вірять адвентисти сьомого дня, вивчаючи Святе Письмо. Ми не нав'язуємо наших переконань, а просто зі смиренням ділимося нашою вірою і готові до розумного та конструктивного діалогу. Отже, моральна сторона цього давнього закону з Туркменістану очевидна, і вона фактично виділена суворішим покаранням за, здавалося б, менш значний злочин. Загалом кожен з нас, а ми ж розсудливі люди, погодиться з тим, що не кожна деталь закону має під собою якусь значущу моральну підоснову. Наприклад, якщо людина порушує приписи правил техніки безпеки. На кабіні крана написано «Не стій під стрілою», а він стоїть під стрілою. Чи можна його за це назвати аморальною особистістю і посадити у в'язницю для перевиховання? Якщо людина порушила заборону на електрощитовій, де написано «Не влізай, уб'є», а він взяв і поліз туди. Чи потрібно його за це покарати, а ще й осоромити на всю країну, мовляв, ось такі люди лізуть у наші електрощитові? Ми добре розуміємо, що це все питання, так би мовити, казуїстики. Як це все інтерпретувати? Які були наслідки? Чи, не дай Боже, хтось не постраждав від цього вчинку? Чи покарали, можливо, когось відповідального за те, що під час його зміни чи чергування хтось постійно або стоїть під стрілою, або лізе в електрощитову?
Але ось що цікаво. Великий і багатьом відомий, інакше його й не назвеш, християнський богослов, філософ, письменник Клайв Льюїс у своїй книзі «Просто християнство» на основі аргументу про існування морального закону доводить існування Бога. Якщо дуже коротко, то його аргументи виглядають так. По-перше, всі люди визнають моральний закон, навіть ті, хто про це не замислюється. Адже кожна людина має внутрішнє розуміння добра і зла. Люди можуть сперечатися про те, що саме правильно чи неправильно. Наприклад, у вашій країні правосторонній чи лівосторонній рух, який із них правильніший? Це питання традиції або смаку, можливо, здорового глузду. Але всі погоджуються з тим, що існують загальні моральні принципи. Наприклад, ніхто не вважає зраду, крадіжку чи брехню якимось особливим видом доброчесності. Навряд чи в якійсь спільноті за зневажливе ставлення до батьків вручають орден. А такі поодинокі епізоди, як історія про Павлика Морозова, який доніс на своїх батьків, не вважаються класикою гідної поведінки, а просто зразком успішної пропаганди і маніпуляції дітьми в ім'я ідеології. Отже, у кожної людини є внутрішнє розуміння добра і зла, тобто люди інтуїтивно визнають існування морального закону. По-друге, як пише Клайв Льюїс, моральний закон – це не просто суспільна норма. Дехто може стверджувати, що мораль – це результат виховання або культури. Але Льюїс показує, що люди інтуїтивно відчувають різницю між добром і злом, навіть якщо їх цьому спеціально ніхто не вчив. Навіть дитина розуміє, що її обманюють, коли дають непропорційно маленький шматок торта, а комусь у два рази більше. Або дають льодяник замість шоколадної цукерки. Якщо хтось поводиться несправедливо, ми засуджуємо його, тому що розуміємо, що певна об'єктивна справедливість все-таки існує. По-третє, і це дуже цікавий аргумент, Клайв Льюїс стверджує, що джерело моралі не може бути природним, тобто не може бути частиною еволюційного розвитку. Тварини ж не розмірковують про добро і зло. Вони просто поводять себе, підкоряючись інстинктам. Якби люди були просто результатом еволюційного розвитку, то звідки б узялося уявлення про моральний обов'язок? Звідки б з'явилося таке поняття, як совість? Закони природи описують, як працює світ, наприклад, закон гравітації. Але мораль говорить про те, як повинно бути між людьми. Ну і на тлі цих роздумів Клайв Льюїс заявляє, що моральний закон вказує на існування вищого розуму. Адже якщо у всіх людей є уявлення про добро і зло, значить є й той, хто вклав це в нас. Цей законодавець – Бог, який не просто створив Всесвіт, а й дав нам розуміння справедливості і моралі.
Так, звичайно ж, люди не завжди дотримуються морального закону, але сам факт його існування доводить, що він не вигаданий людьми. Це дуже цікаві аргументи, які наводить Клайв Льюїс. Але й висновок після таких аргументів цілком визначений. Бог наш Творець. Він же і законодавець. І так само, як творінню непоштиво заперечувати існування Творця, так само непоштиво нехтувати законами, які були дані людям Всевишнім законодавцем. В Біблії дуже яскраво представлена історія про те, як народ Ізраїлю отримав скрижалі завіту, на яких Божим перстом були написані заповіді закону. Про це розповідає книга «Вихід». «І сказав Господь Мойсеєві: підіймися до мене на гору і стій там, і дам тобі кам'яні скрижалі, закон і заповіді, які я записав, щоб дати їм закон». Книга «Вихід» 24:12. Ті, хто уважно читав книгу «Вихід», пам'ятають, що ця подія, коли Мойсей отримав від Бога заповіді закону, наповнена серйозним, глибоким драматизмом. Бог сам приготував кам'яні скрижалі, своїм перстом написав, в урочистих обставинах вручив. Потім Мойсей, повертаючись із гори, побачив розбещений народ, який танцював і веселився перед ідолом. Можна тільки уявити, який шквал почуттів і емоцій охоплював Мойсея. І гнів, і досада, і жаль, і відчай. У цілому увесь спектр. Він розуміє, що народ уже порушив умови завіту. Він впав в ідолопоклонство. У загальному ви знаєте, мабуть, цю історію. Мойсей ті скрижалі розбив. Потім Бог сказав витисати нові, знову прийти на гору, і Бог знову написав там своїм перстом слова свого закону. Так у Божого народу з'явився закон, написаний на камені. Хоча ще в далекі часи їхній праотець Авраам уже знав заповіді Божого закону. У книзі «Буття», 26 розділ, і у 5 вірші ми читаємо про таке. «Бо твій батько Авраам послухав мого голосу і зберіг мої веління, мої заповіді, мої постанови і мої закони». Але стосовно закону має величезне значення один нюанс, незалежно від того, чи це часи Авраама, Мойсея, Соломона, чи період служіння Христа на землі або апостолів після його Вознесіння. Подивіться, як про це пише апостол Павло. «Бо не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть». Римлянам 2:13.
Тобто не володіння рідкісними антикварними скрижалями із золотими літерами, написаними Божою рукою, мають цінність. Я навіть боюся уявити, скільки б сьогодні такий артефакт міг коштувати на якомусь аукціоні. Я поцікавився у штучного інтелекту, що він думає з цього приводу. І він видав мені оцінку вартості кам'яних скрижалей. Мінімальна ціна, на думку штучного інтелекту, якщо знахідка буде підтверджена вченими, то мінімальна ціна стартує від 1 мільярду доларів. Середня ціна, за яку вони могли би бути продані, якби підключилися до цієї акції релігійні організації, приватні колекціонери, музеї, то середня ціна могла би сягати близько 100 мільярдів доларів. Але потім він зробив таку ремарку. Якщо підтвердиться їхня достовірність і надприродне походження, то їхня вартість буде безцінна. Артефакт не буде продаватися, а стане найбільшою реліквією світу. Жодна релігійна чи державна організація не допустила б їх продажу, вони стали б світовим духовним надбанням. Я гадаю, що в цьому питанні зі штучним інтелектом погодиться здоровий глузд кожної людини. Здавалося б, ну а про що тут сперечатися? Це ж від самого Бога, як його продавати? Це ж святотатство. Але в той час, як продати скрижалі на аукціоні, це святотатство і явне блюзнірство, виявляється, просто відкинути і проігнорувати те, що там написано, цілком можна. Ніякого тобі святотатства і навіть докорів сумління. Апостол Павло говорить, не власники справжніх кам'яних скрижалей із заповідями і навіть не слухачі всього, що там написано, а виконавці. Ось вони по-справжньому щасливі, тому що Бог приймає їхнє прагнення відповідати його викладений на камені волі. У зв'язку з цим дозвольте мені поділитися тим, як Адвентистська церква, вивчаючи Біблію, розуміє роль і значення Божого закону у питаннях духовного життя і спасіння людини. Ми віримо, що коли йдеться про Божий закон, то Біблія представляє нам не просто суху юридичну систему, а справжній яскравий вираз Божої любові до людини. 10 заповідей – це не просто набір правил, а дар Бога для нашого блага. Заповіді навчають нас, як любити Бога і ближнього, як жити в мирі із собою і навколишніми людьми. Христос не прийшов, щоб скасувати закон, як сам Він про це і говорив, але прийшов, щоб показати його істинний зміст. Отже, перше твердження. Божий закон – це відображення його любові і волі. Апостол Павло пов'язує Божий закон із найвищим проявом доброзичливості до людей і в посланні до римлян говорить так: «Любов не чинить зла ближньому, тож любов є виконання закону».
10 заповідей – це відображення Божого характеру, його любові і турботи про людей. Бог не дав нам закон, щоб обмежити нас або позбавити радості життя. Для когось так може це здаватися. Гріховна природа людини, яка прагне будь-що отримати насолоду від реалізації своїх примх, забажанок і пристрасних помислів, сприймає Божі заповіді саме з такої точки зору. Туди вони йти забороняють, це робити не дозволяють, а до цього, навпаки, примушують. Але Божі заповіді були дані, щоб спрямувати людину на шлях істинної свободи, щоб вона не була рабом свого гріха, не була рабом своїх залежностей, щоб вона жила в радості і гармонії і з Богом, і з людьми. Заповіді розкривають дві головні сфери нашого життя. Взаємини з Богом – це перші 4 заповіді, і взаємини з людьми – це інші 6 заповідей. Божий закон показує, як нам любити Бога. В Євангелії від Матвія у 22 розділі, у 37 вірші ми можемо прочитати наступне. «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією думкою твоєю». Це фактично пряма цитата зі Старого Завіту, з книги Повторення закону, 6 розділ. Заповіді Божого закону розкривають нам, який зміст Бог вкладає у цей заклик «Люби Бога твого». Перша заповідь вчить нас, що Бог завжди має бути на першому місці в нашому житті. Друга говорить про те, що ми не повинні замінювати Бога ідолами чи іншими об'єктами поклоніння. Третя заповідь нагадує, що Боже ім'я святе, і ставитися до нього та називати його слід із глибокою повагою. А четверта говорить про важливість святого часу для спілкування з Богом і про те, що ним самим такий час був установлений. Це субота як день спокою і поклоніння. Ці заповіді показують, що справжня любов до Бога – це не просто емоції, якісь чуттєві заяви і слова. Це дії, вчинки, саме те, що найбільше цінується і у світі відносин між людьми. Ці дії виражаються у відданості, повазі та бажанні мати з Богом близькі стосунки. Божий закон показує, як нам любити ближніх. Останні шість заповідей говорять про наші стосунки з оточуючими. Вони вчать нас шанувати батьків, зберігати вірність у шлюбі, не красти, не брехати, не заздрити і не завдавати шкоди іншій людині. Заповіді не просто забороняють погані вчинки. Вони спонукають нас будувати стосунки, засновані на повазі та справедливості. Саме такий підхід описаний у книзі Левит, і там сказано «Люби ближнього твого, як самого себе».
Ми можемо тільки уявляти, як би міг виглядати наш світ, якби в ньому дотримувалися цих заповідей Божого закону. Тому ще раз нагадаю парадоксальну річ. За кам'яні скрижалі, як за надприродний артефакт, люди були б готові заплатити навіть до 100 мільярдів доларів. Але безкоштовно послухати, почитати, про що йдеться в тих заповідях, не готове наше людство. Бо раптом побачиш себе, що живеш у гріху, і треба змінювати свій спосіб життя. А закон насправді не обмежує, а навпаки звільняє. Зверніть увагу на дуже цікаву заяву псалмиста. «Тож назавжди збережу твій закон, навіки, на віки віків. Я ходив по просторах, бо шукав твоїх заповідей». Псалом 118, 44, 45. Дехто сприймає заповіді як обмеження, але насправді Божий закон захищає нас від руйнівних наслідків гріха. Багато, напевно, хто з дитинства пам'ятає цей трагічний епізод із народної казки «Сестричка Оленка та братик Іванко». Не пий, братику Іванку, з копитця, козлятком станеш. Не послухався братик Іванко, напився з копитця і став таки козлятком. Отже, перше, як Адвентистська церква розуміє зміст і значення Божого закону, Божий закон – це відображення Божої любові і Його волі, відображення Його характеру. Другий важливий аспект. Закон Божий, заповіді – це основа завіту Бога з людиною. У Біблії ми часто зустрічаємо опис того, що Бог укладає зі своїм народом завіт. Ініціатором такого завіту завжди є Бог. Хоча значення слова «завіт» можна було б визначити як договір, проте біблійний завіт – це не просто договір, а священний союз, який Бог укладає з людьми. Такий завіт завжди включає певні елементи, які роблять його осмисленим і дієвим. Іншими словами, Бог бере на себе певні зобов'язання, у яких завжди залишається вірним, а людям визначає їхні зобов'язання, у яких вони дуже часто виявляють невірність, на жаль. Хоча біблійний завіт – це священний союз між Богом і людиною або народом, але друге значення слова «завіт» – це синонім десятисловного закону. Тобто інколи в деяких місцях Біблії Бог свій закон теж називає завітом. І виходить цікавий підхід. Наприклад, у книзі «Повторення закону», 4 розділ і 13 вірш, ми читаємо про наступне. «І він оголосив вам свій завіт, який повелів вам виконувати, 10 слів, і написав їх на двох кам'яних скрижалях». Або ще один текст у книзі «Вихід», 19 розділ і 5 текст. Ми читаємо там ось про що.
І тепер, якщо уважно прислухаєтеся до мого голосу і збережете мій завіт, то будете для мене особливим народом з-поміж усіх народів. Отже, виходить, що Бог якби говорить: якщо ви будете дотримуватися завіту мого, десятислів'я, заповідей, то будете перебувати в моєму завіті, у священному союзі. Тому і виходить, що закон Божий Бог ставить як умову для перебування у священному союзі з ним. І якщо народ не дотримувався закону, то в такому разі порушував завіт. Тому через пророка Єремію Бог сказав: «Укладу з ними новий завіт, новий священний договір, тому що той договір вони порушили». Єремії 33 розділ. Я прочитаю ці слова більш дослівно. «Ось надходять дні, говорить Господь, коли я укладу з домом Ізраїлевим і з домом Юди новий завіт. Не такий завіт, який я уклав з їхніми батьками в той день, коли взяв їх за руку, щоб вивести їх із землі єгипетської. Той завіт мій вони порушили. Хоча я залишався в союзі з ними, говорить Господь. Але ось завіт, який я укладу з домом Ізраїлевим після тих днів, говорить Господь. Вкладатиму закон мій у їхню внутрішність, і на серцях їхніх напишу його, і буду їм Богом, а вони будуть моїм народом». Це цікавий текст. Він відкриває Божі плани. Бог готовий укласти новий завіт, тобто священний союз зі своїм народом. Але свої заповіді, свій закон як основну умову він не тільки бажає залишити, але навпаки має намір утвердити його і запечатати в їхніх серцях, щоб вони внутрішньо були здатні їх розуміти і в них перебувати. Саме про це пише апостол Павло у посланні до євреїв у 8 розділі. Павло практично слово в слово цитує пророка Єремію, говорячи про укладення Нового Завіту, але із дотриманням колишніх умов. Закон має бути мірилом і основним моральним стандартом. Тому Божий завіт зі своїм народом, чи то в старозавітні часи, чи то Новий завіт з церквою після Вознесіння Ісуса, це особливі відносини, які засновані на Божій любові, Його вірності та святості. І 10 заповідей відіграють у цьому завіті ключову роль. Вони не просто моральні принципи чи релігійні приписи, це основа взаємин між Богом і Його народом. І хоча деякі люди, в тому числі і християни, вважають, що 10 заповідей мали відношення лише до Ізраїлю, а з приходом Ісуса і Його смертю закон втратив своє значення, Біблія однозначно показує, що закон є вічним і обов'язковим для всіх людей. По-перше, сам Ісус говорить: «Не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків. Не порушити прийшов я, а виконати». А по-друге, апостол Павло дає закону ту ж характеристику, яку має сам Бог. Отже, закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Римлянам 7:12.
Незмінний Бог і незмінний Його закон, який, як ми вже говорили, відкриває Божий характер. Тому Ісус і сказав своїм учням, а через них і всім нам: «Якщо любите мене, дотримуйтесь моїх заповідей». Як бачимо, заповіді Божого закону – це не просто перелік, що можна і чого не можна. Це знак наших відносин із Богом. Дотримуючись заповідей, ми показуємо свою любов до Бога. Ми підтверджуємо, що перебуваємо у завіті з Богом і хочемо виявляти Йому свою вірність. І в такому разі наше життя, відповідно до Божого закону, формується і розвивається не через примус, а з почуття щирої вдячності за спасіння. Але, звичайно ж, варто було б сказати про те, як ми, адвентисти сьомого дня, вивчаючи Біблію, розуміємо, яка роль закону Божого у процесі спасіння людини. У цьому зв'язку дозвольте відразу ж зробити таке ж твердження, яке кілька разів у своїх різних посланнях і до Галатів, і до Римлян робив апостол Павло. Законом перед Богом не виправдовується жодна людина, бо сутність закону зовсім в іншому. Законом пізнається гріх, а виправдання людини відбувається через віру в Христа Ісуса. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що апостол Павло говорить про роль заповідей Божого закону у нашому духовному житті. Але я пізнав гріх тільки через закон. Я не знав би пожадливості, якби закон не говорив «не пожадай». Римлянам 7:7. Якби не було заповідей, усвідомити свою гріховність було б неможливо. Ви не можете виміряти температуру будь-якого тіла чи рідини без термометра. Ви не можете виявити вірус, якщо у вас не буде відповідних діагностичних тестів. Без спеціальних аналізів і методів діагностики людина може навіть не усвідомлювати, що вона інфікована, доки хвороба не почне проявлятися у дуже серйозних симптомах. У Біблії сказано: адже законом пізнається гріх. Без закону людина не усвідомлює, що є грішною, так само, як без тесту вона не знає, що хвора. Людина може вважати себе дуже хорошою і порядною. Апостол Павло пише: але коли я читаю заповідь «не побажай», я усвідомлюю, що заздрість – це гріх. Закон всебічно сканує грішника, і якщо при кожному виявленні гріха чи гріховної схильності він міг би видавати відповідний звуковий сигнал, можна уявити, у якому б шумі ми жили б на цій землі. Ми б щосекунди пищали і світилися, як заражена радіацією чорнобильська табличка, що попереджає про небезпеку. Ми б миготіли, як тривожні маячки на злітній смузі, і звучали б, як сирени, що сповіщають про катастрофу. Кожен наш крок, кожне слово, кожна думка супроводжувалися б тривожним сигналом – гріх, небезпека, порушення. Ми не могли б зробити жодного руху без чергового попереджувального сигналу, подібного до звуку металошукача в аеропорту.
Закон дуже ясно говорить нам про наш статус. Він визначає наш діагноз. Він констатує нас як грішників, які не мають права перебувати у присутності святого і праведного Бога. Апостол Павло з цього приводу говорить, закон абсолютно неупереджений, але він вказує нам на єдину можливість спасіння. Він наш вихователь до Христа. Про це говорить послання до Галатів. Через жертву Христа Господь дає нам свою благодать. Вірою ми приймаємо Його прощення, визнаючи наші гріхи. Бог не тільки прощає і милує грішника, Він його ще й виправдовує і сприймає так, ніби людина ніколи не грішила. Біблія говорить, знаючи, що людина не може оправдатися ділами закону, але тільки вірою в Ісуса Христа, ми повірили в Ісуса Христа, щоб оправдатися вірою в Христа, а не ділами закону, бо жодна людина не буде оправдана ділами закону. Галатам 2:16. Закон не лікує і не спасає. Він указує на гріх і ідентифікує проблему. А апостол Іван стверджує, якщо ми визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи і очистить нас від усякої неправди. І у відповідь на такі дії неосяжної, незбагненної Божої благодаті, помилуваний, прощений і виправданий грішник щиро бажає жити відповідно до Божої волі, яка виражена в Його святому законі. Полюбивши свого Спасителя, який віддав своє життя, щоб викупити нас від прокляття за гріх і від смерті, буде дуже розумно, чесно і благородно прагнути в Божій присутності поводитися так, як це сподобалося б йому, Господу Богу нашому, щоб він був прославлений і нашим життям, і нашою поведінкою. Кажуть, що одного разу великий давньогрецький оратор Демосфен вирішив продемонструвати силу своєї логіки і красномовства, заявивши, що він може довести, що жива людина – це те саме, що й мертва людина. Народ, звісно, не дуже в це повірив, але послухати погодився. Як ви вважаєте, друзі, напівпорожня склянка і наполовину повна склянка – це одне й те ж саме? Запитав своїх слухачів Демосфен. Ну, в принципі, так, загудів натовп. Добре. А чи можемо ми сказати, що напівжива людина і напівмертва людина – це також одне й те ж саме? Ну так, вже тихіше і менше упевнено погодився натовп. Отже, урочисто завершив Демосфен, за математичним законом виходить, якщо половини цілого рівні, то й самі цілі частини також рівні. Тому, якщо напівжива і напівмертва людина рівні, значить жива дорівнює мертвій. Ми можемо лише уявити реакцію натовпу на такі спекуляції математичними рівняннями. Але Демосфен досяг свого. Він показав, як майстерно можна маніпулювати словами і логікою, створюючи ілюзію істини навіть там, де вона суперечить здоровому глузду.
Так само у питанні спасіння. Люди можуть доводити, що добрі справи, заступництво святих чи бездоганне дотримання традицій і приписів можуть зробити людину праведною. Але істина полягає в тому, що лише Христос дає виправдання. Без нього навіть найпереконливіші міркування про самоспасіння виявляються такими ж хибними, як і парадокси Демосфена. Жодна кількість добрих справ, жодне найревніше виконання заповідей не можуть спокутувати гріх. Лише жертва Ісуса Христа робить це можливим. А вже потім людина із власним щирим бажанням творить добрі справи та дотримується заповідей як знак вдячності Богові за дароване спасіння. Нехай у вашому духовному житті все стане на свої правильні місця. Мені ж залишається побажати вам миру і дивовижного блаженства з Богом. Шукайте істину, живіть у правді, чекайте на Господа. До побачення, до наступної зустрічі.